Сьогодні у випуску. З 1 грудня в Україні збільшилися розміри державних соціальних стандартів, мінімальної заробітної плати, прожиткового мінімуму і, відповідно, соціальних та пенсійних виплат. Скільки додасться у гаманцях волинян, розповімо у новинах.
Засідання обласного координаційного комітету сприяння зайнятості населення відбулося на одному з найбільших підприємств краю СКФ «Україна». І це не випадково, адже тут працює понад 1000 осіб із середньою заробітною платою майже 5 тисяч гривень.
Завдяки переробці відходів деревини у Камінь-Каширському районі вирішують соціальні й економічні питання.
5-7 років воно взагалі була проблема утилізації. А сьогодні вже за нього платять гроші за тирсу і з нього виробляють гарний продукт біопаливо.
А зараз докладніше про анонсовані теми та інші найважливіші події четверга, 12 грудня. У студії Світлана Дейнеко. Вітаю вас! 14 грудня в Україні відзначають День вшанування ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Напередодні свята людей, які ціною свого життя і здоров'я змогли здолати страшну трагедію, вітали представники благодійного фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк». 25 членів обласної організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» отримали премії. Подробиці у нашому сюжеті.
27 років тому відбулася аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Пам'ять про цю трагедію живе і сьогодні, адже Чорнобиль нагадує про себе передчасними смертями та невиліковними хворобами.
Я працював Луцькавтодор водителем полівомоєчної машини. І нам сказали, а я був бригадиром, сказали, що треба їхати на ЧАЕС, як коли взірвалася на 26 числа. Страшно, ми не представляли, що це таке. Поїхало 33 чоловіка, а зараз вже царство їм небесне, половину немає.
Благодійний фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» ніколи не залишався осторонь людського горя. Напередодні дня вшанування ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС представники фонду привітали та відзначили преміями 25 членів обласної організації інвалідів «Союз Чорнобиль України».
На Волині багато людей, які були ліквідаторами, і вони хоча й мають пільги від держави, але насправді це не та міра І не та вдячність, яку повинні люди бачити від громадського суспільства. Ми підтримуємо через надання медичних препаратів і засобів особистої гігієни. Ми матеріально підтримуємо, а також надаємо на статутну діяльність, тому що зараз дуже складно саме статутною діяльністю. А ось такі осередки, вони гуртують навколо себе людей, вони один одному допомагають в такому щоденному житті. Ну і от цього разу попросили, щоб ми виділили кошти на проведення інтернету і такий інтернет-зв'язок, то ми виділили кошти ще й на це.
Голова обласної організації «Союз Чорнобиль України» Ростислав Кухтей каже, що Ігор Палиця надає суттєву матеріальну підтримку організації.
І під час зустрічі він попросив написати йому, що б хотіли б чорнобильці для того, щоб він надав відповідну допомогу, ну, мається на увазі по мірі можливості. Ми склали відповідний план, передали, і згідно цього плану ми працюємо.
Ліквідатори стверджують, що допомога благодійного фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» необхідна для кожного з них, адже катастрофа забрала найцінніше – здоров'я.
Немає такого депутата, як Ігор Палиця. Ми йому дуже вдячні. Це людина з великої букви. Я не знаю, я настільки, мені кажеться, якби ще побільше таких людей було б, можна і взагалі і жити, і працювати, і радуватися, тому що він як ніхто допомагає нам.
На лікарство теж дають гроші, тільки хто сильно слабий. Так. Потім діабетикам зараз ми написали бумагу, просьбу по це письмо, і по цьому письму нам дали електронні прибори міряти кров. Зараз ми вже голку шприцю домовилися сьогодні, завтра, післязавтра напишемо бумагу і теж виділять. Хоча голка шприц стоїть до 1000 гривень, кожен не може купити її.
Громадська організація інвалідів «Союз Чорнобиль Україна» відзначила активну громадську позицію, гуманність, милосердя, сердечне ставлення до людей, які постраждали від наслідків Чорнобильської катастрофи благодійного фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк», вручивши його представникам орден за заслуги.
Сучасні інструменти стимулювання працедавців до створення нових робочих місць, легального працевлаштування, зниження рівня молодіжного безробіття, поліпшення зайнятості людей зрілого віку запровадив закон України про зайнятість населення, прийнятий у новій редакції торік. Згідно з ним, людина, яка не працює і звернулася до центру зайнятості в пошуку роботи, отримає статус безробітного з першого дня реєстрації. Як стимулювати зайнятість населення, створити на Волині більше робочих місць, над цим на засіданні розмірковували члени Координаційного комітету сприяння зайнятості населення. Більше подробиць у наших кореспондентів.
У нашій області зареєстровано майже 10 тисяч безробітних. Більшість із них жінки, молодь віком до 35 років і селяни. Ця статистика була б набагато сумнішою без втручання держави. Лише цього року за направленням центрів зайнятості роботу отримали більше 24 Тисяч незайнятих, з них майже 12 тисяч безробітних. Це на третину більше у порівнянні з торішнім. На нові робочі місця з компенсацією працевлаштовано 135 безробітних. Директор обласного центру зайнятості Раїса Кучмук вважає, що нова редакція закону України про зайнятість населення стимулювала підвищення зайнятості людей і суттєво посприяла створенню нових робочих місць.
Організації постійно в нас є клієнтами, які заявляють про наявні вакансії. І це відбулося в зміні ідеології пошукача роботи, і це відбулося в зміні ідеології роботодавця, хоча минуло зовсім небагато часу, навіть не повний рік. Про це стверджують факти: рівень працевлаштування безробітних, він зріс на відсотки, рівень працевлаштування в кількісному відношенні, якщо ми мали 23 тисячі працевлаштованих от за цей період, то за 2013 рік маємо понад 24 тисячі. Зменшилася кількість молоді, яка перебуває на обліку.
Люди, які стоять на обліку у центрах зайнятості, прагнуть якнайшвидше знайти роботу.
5 років тому допомога по безробіттю була в два рази менша, ніж на сьогодні. В середньому по області вона становить 946 гривень. Але тим не менше і скорочується термін перебування безробітного на обліку. Це явний доказ того, що в людей немає споживацького ставлення для того, щоб перебувати в центрі зайнятості.
Учасники обласного координаційного комітету сприяння зайнятості населення внесли пропозиції щодо відновлення міжшкільних комбінатів, цільового направлення молодих спеціалістів у сільську місцевість на роботу та забезпечення їх житлом. У засіданні комітету, що відбулося на потужному підприємстві з виготовлення роликових конечних підшипників для вантажних автомобілів СКФ «Україна», взяли участь три сторони – представники влади, профспілок і працедавці. Генеральний директор підприємства Володимир Цибульський зазначив, що менеджмент СКФ постійно співпрацює зі службою зайнятості. Нині взяли курс на омолодження колективу і все частіше беруть на роботу жінок. Досвідчений керівник Володимир Цибульський оцінює роботу представниць прекрасної статі позитивно.
У нас дуже багато на робочих місцях електроніки, і вони до неї краще відносяться, ніж хлопці. Ми досить тісно співпрацюємо з обласним центром зайнятості. Інколи в нас буває різка потреба додаткової робочої сили. Хочу сказати, що центр зайнятості дуже оперативно вирішує цю проблему, в тому числі і ми використовуємо такі методи, як громадські роботи.
Приклад СКФ необхідно поширювати, вважають у службі зайнятості, адже тільки спільними зусиллями можна подолати проблему безробіття.
Щороку на Волині вирубують мільйон кубічних метрів деревини. 10% становлять відходи. Ще 7 років тому їх в області практично не використовували. Зараз відходи деревини широко застосовуються у виробництві біопалива. Таке підприємництво особливо налагоджене у Камінь-Каширському районі, оскільки половину території займають ліси.
З 2002 року в Камені-Каширському працює фабрика «Арбо». Починали роботу троє працівників. Зараз їх 108. Середня зарплата 2,5 тисячі гривень. Виготовляють двері, паркетні дошки, вагонку, меблі, піддони і заготовки для європіддонів. Реалізують продукцію в Італії, Німеччині, Польщі та рідній Україні.
Підприємство займається деревообробкою, сушильні камери стоять, будуємо будівництво лісових доріг. Деревину беремо на державних лісгоспах, на аукціоні.
Особливість деревообробної фабрики – безвідходне виробництво. Стружки і тирсу переробляють на тирсобрикети. Щоб нагріти приміщення на 20 метрів квадратних, їх необхідно 20-30 кілограм, а це приблизно 15 гривень. В місяць тирсобрикетів виготовляють 500 тонн. Директор підприємства Анатолій Бусько каже, що таке опалення дешевше за газове.
Дешевше набагато. Я користуюся цим також вдома. Котел стоїть і на газ, котел стоїть на це. Днем палю брикетом, вночі палю газом.
Тим часом про заробітки і умови праці на підприємстві ми поспілкувалися із робітниками.
Більшість двері шліфуємо, так разна робота є, але більшість двері.
У нас условия дуже погане. Що скажемо, та він не виконує. Просимо, щоб він взяв нам, зробив витяжку, ну витяжку, щоб менш було пилюки. Він відношення до цього не має. Просимо, щоб зробив навіса. Там на дворі ми обрізаємо доски, теж відношення немає. Просимо купити пилососа, щоб витягувати пилюку, теж немає цього условія.
А яка зарплата тут?
100 гривень дньовка. Мало. По такому условію, при такому цьому, то мало.
Підприємство старається і в дальнішому буде зарплата підвищена.
Заступник голови облдержадміністрації Віталій Карпюк вважає, що деревообробка в поліських районах дуже перспективна галузь. Попит на біопаливо великий, а якщо є можливості для такого виробництва, потрібно їх використовувати.
Люди дуже правильно зорієнтувалися в тих умовах, що є. 50% територія району – це ліси. Заготівля деревини в великих об'ємах. Відповідно, великі об'єми відходів з деревини. Виробляється ділова деревина, йде на будівельний матеріал, на експорт і так далі, а відходи залишаються. І оце все 5-7 років, воно взагалі була проблема утилізації. А сьогодні вже за нього платять гроші за тирсу, і з нього виробляють гарний продукт біопаливо.
Окрім економічного ефекту, голова Камінь-Каширської райдержадміністрації Іван Вовк бачить у такій діяльності ще й соціальний аспект.
Для мене саме основне, як для посадовця в районі, що мої люди мають місце роботи, отримують заробітну плату і ті кошти, які вони використовують для того, щоб прогодувати свою сім'ю, щоб зробити заощадження і витрачати на свої потреби. Це для мене дуже важливо.
У Камінь-Каширському районі зареєстровано близько 2000 підприємців, 30% працюють у деревообробній галузі. Вони кажуть, що якби сировини було більше, могли б переробляти відходи деревини ще потужніше. Наразі, окрім власної Камінь-Каширської, стружку і тирсу для цих потреб завозять від сусідів – Маневицького і Любешівського районів.
Безробітні, які прагнуть втілити підприємницькі ідеї, все частіше звертаються у службу зайнятості щодо надання одноразової допомоги на започаткування власної справи. З травня цього року в Україні відновили бюджетну підтримку тих, хто вирішив займатися бізнесом. Як результат, 500 безробітних волинян отримали від держави стартовий капітал. Завдяки цьому вони не лише забезпечують самозайнятість, а й створюють нові робочі місця, а отже сприяють зниженню безробіття. Розвиток підприємницьких ініціатив – одне із завдань президента України. Як на практиці служба зайнятості допомагає реалізувати свої мрії активним і цілеспрямованим – далі у сюжеті.
38-річний Володимир Алейник 16 літ служив у Збройних силах України. Після звільнення вирішив зайнятися бізнесом, тому звернувся за допомогою у службу зайнятості. Там його бізнес-план визнали реальним і дали стартовий капітал.
Справа в тому, що кожна людина спочатку має визначити, що вона хоче. Так, можливо, десь по дорозі хтось допомагає. Наприклад, центр зайнятості нам допоміг з дотаціями.
Володимир Алейник обладнав цехи для виробництва хлібобулочних виробів. Тепер тут працює понад півсотні робітників. Колектив переважно жіночий. Лучанка Ірина Закордонець на підприємстві з перших його днів. Цю роботу їй порадили знайомі. Каже, про вибір не жалкує і на роботу ходить із задоволенням.
Я до цього ніде не працювала, бо я була в декретній відпустці. А вже як почала тут працювати, ну я не знаю, я втягнулася, мені не важко. Я дуже люблю свою роботу.
Володимир Алейник за короткий проміжок часу успішно самореалізувався, забезпечив себе і колектив роботою та гідним заробітком. У нього є замовлення, покупці по всій Україні. Зважаючи на смаки клієнтів, лучанин планує розширити асортимент продукції.
Це постійна праця, творча, фізична. На гроші взагалі дуже нелегко заробляти. Ви знаєте, людина, яка заробляє гроші, каже, це відноситься до особих людей. Ну, це десь такий вираз чув. Але наш продукт не є дуже соціальним. Він все ж таки більш такий ексклюзивний.
Держава й надалі готова надавати стартовий капітал для започаткування власної справи безробітним волинянам, аби з часом вони самі успішно ставали працедавцями.
З 1 грудня в Україні збільшилися розміри державних соціальних стандартів, мінімальної заробітної плати, прожиткового мінімуму і, відповідно, пов'язаних з ними соціальних та пенсійних виплат. Про це повідомили на брифінгу в обласній державній адміністрації.
В Україні з 1 грудня допомога при народженні першої дитини збільшиться на 1800 гривень, другої – на 3600, а третьої і кожної наступної – на 7200 гривень. Зросли щомісячні виплати для дітей одиноким матерям, а також тим, хто доглядає дітей-інвалідів. Більше отримуватимуть і інші категорії пільговиків. Директор департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Світлана Мишковець повідомила на брифінгу, що область отримала гроші на виплату щомісячних соціальних допомог.
Кожен місяць в область іде від 120 до 130 мільйонів гривень для виплати допомоги малозабезпеченим сім'ям, дітям-інвалідам. Тобто кожен місяць іде така ну, солідна допомога для наших таких родин. І вже за 11 місяців в область надійшло 1 мільярд 400 тисяч гривень для всіх соціальних виплат.
Для перерахунку пенсій, як і соціальних виплат, громадянам не потрібні довідки і візити у відділення пенсійного фонду. Всі обчислення згідно із законодавством зроблять відповідні органи. В області вже перерахували пенсії понад 255 тисячам пенсіонерів. Обсяг грудневих платежів у порівнянні із листопадом зріс на 13,5 мільйонів гривень. Начальник головного управління Пенсійного фонду України в області Петро Філіпчук повідомив, що в грудні середній розмір пенсії становить 1357 гривень.
Виходячи із розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність з 1 січня 2013 року, перераховані відповідно таким особам до такого-то закону. Пенсії за особливі заслуги, що призначені відповідно до закону про пенсії за особливі заслуги перед Україною, підвищення інвалідам війни, учасникам бойових дій, членам сімей загиблих та померлих учасників війни, мінімальний розмір пенсії військовослужбовця, підвищення жертвам нацистських переслідувань, розміри додаткових пенсій та компенсаційні виплати на виплату годувальника, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, державні соціальні допомоги на догляд інваліда війни та мінімальні розміри пенсій шахтарям та членам сімей шахтарів, які підпадають під дію закону про підвищення престижності шахтарської праці.
Петро Філіпчук зауважив, що 80% виплат здійснюється за рахунок власних надходжень. У січні волиняни отримають пенсії вчасно, бо є резерви. Зі слів Світлани Мишковець, в область на соціальні виплати до кінця року з держбюджету додатково надійде більше мільйона гривень.
Шістьох активістів Луцького Євромайдану правоохоронці підозрюють у вчиненні протиправних дій, а саме в порушенні громадського порядку, хуліганських діях та в захопленні державних будівель. За це передбачена кримінальна відповідальність. І тому волинська міліція порушила три провадження.
І тому сьогодні, на сьогоднішній день, шести чоловікам підготовлені підозри. Двом із них вони оголошені. Остальні зараз знаходяться невідомо де, але міліція їх шукає для того, щоб вручити підозру. Я хотів би звернутися до них про те, що приходьте до міліції, значить ми вас чекаємо. Ніяких репресій тут не буде, катування не буде. Вам будуть вручені підозри і далі буде законний порядок. А суд прийме відповідне рішення.
З 1 січня цього року громадяни, які за певних обставин не можуть забезпечити собі адвоката в разі затримання чи звинувачення у скоєнні правопорушення, можуть скористатися послугами фахівців Центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Це згідно із законом України. Про роботу такого центру на Волині йшлося серед іншого на засіданні обласної міжвідомчої координаційно-методичної ради з правової освіти населення. Обговорювали також рівень правосвітньої роботи в області.
Понад 900 доручень на захист волинян, яких затримали правоохоронні органи, звинувачуючи у здійсненні кримінальних чи адміністративних правопорушень, видав обласний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Ця установа діє в Україні з 1 січня 2013 року. На засіданні обласної міжвідомчої координаційно-методичної ради з правової освіти населення керівник центру Ростислав Руденко зауважив, що правова допомога, згідно із законом, надається волинянам цілодобово.
В центрі працюють чергові круглодобово, і вони приймають цю інформацію від тих органів, які здійснюють затримання, чи це кримінальне провадження, чи це адміністративне провадження. І після того черговий негайно передає цю інформацію черговому адвокату, який теж знаходиться на чергуванні круглодобово, цілодобовому. І після цього зразу на підставі, буквально на рахунку однієї години адвокат зустрічається з особою, яка була затримана.
За словами керівника центру, перший рік роботи виокремив проблеми.
Відсутність 100% повідомлення або несвоєчасне повідомлення службовими особами органів внутрішніх справ центрів про випадки затримання осіб. Друге. Фактичне затримання осіб без складання протоколу про затримання. Винесення слідчим прокурором, слідчим суддею чи судом постанов ухвал щодо надання безоплатної вторинної правової допомоги, які не є суб'єктами права на безоплатну правову допомогу.
Після звернення до відповідних органів Мін'юсту громадяни мають право самостійно інформувати фахівців центру про звинувачення на свою адресу. Наступного року на Волині запрацюють і міжрайонні центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Вони базуватимуться у Ковелі, Володимирі Волинському та Луцьку. Йшлося на засіданні і про правоосвітню діяльність в установах виконання покарань. За словами заступника начальника управління Державної пенітенціарної служби України Юрія Безушкевича, таких на Волині діє 4 – у Маневичах, Цумані, Ковелі та Луцьку.
Утримується 1343 засуджених та ув'язнених. З числа осіб, які відбувають покарання, близько 80% мають попередній кримінальний досвід. Приблизно третина втратила соціальні зв'язки частково або повністю, 10% становлять ув'язнені та 10% становлять неповнолітні засуджені.
Усі засуджені мають право і можливість отримати правову допомогу, запевняє керівник. За бажанням вони можуть здобути середню і вищу освіту. Незабаром на Волині запрацює і центр з надання дистанційної безоплатної первинної допомоги жителям малих громад, районів і міст області. Він розміщуватиметься у Волинській обласній науковій бібліотеці імені Олени Пчілки.
Громадська організація «Фонд місцевого розвитку» презентувала результати сьомої хвилі моніторингу візової політики Генерального консульства Республіки Польща у Луцьку. Основна мета соціологічного дослідження – проаналізувати візову політику Генконсульства та визначити рівень доступності отримання віз країн ЄС для українських громадян та обтяжливості візового процесу.
Моніторинг видачі Генеральним консульством шенгенських віз та дозволів був проведений громадською організацією «Фонд місцевого розвитку» уже всьоме. Було опитано 60 респондентів. Найбільш чисельною групою заявників стали студенти та представники бізнесу. Позитивні зрушення спостерігаються і щодо очікування рішення консульства. Щоправда, збільшилась кількість відмов у порівнянні із минулими моніторингами. Отримали візу лише 88% бажаючих.
Показник відмови тих, кого ми опитали, хто нам говорив, що відмовили у видачі візи, найбільший, такий, як і в 2011 році. Помітно позитивні зрушення в практиці обґрунтування відмов. Якщо у 2011 році, коли рівень відмов був аналогічний, лише 57% тих, кому відмовили, змогли пояснити причину відмови, то цього року усі 100% респондентів, котрі не отримали візи. Серед них 86% причиною відмови називали невиконання вимог обов'язкових при видачі типу віз, на яку подавали заяву, і ще 14% причиною відмови назвали некомплектні документи.
Простежується і тенденція збільшення кількості безплатних віз. Лише 40% респондентів заявили про сплату консульського збору в розмірі 35 євро. Усі опитані стверджували, що послугами посередників не користувалися. Можливо, це стало причиною того, що в порівнянні із 2012 роком на 13% збільшилася кількість тих, хто задоволений роботою консульства. Це неабияк порадувало генконсула Республіки Польща у Луцьку Беату Бживчи.
Jest nam ogromnie miło, kiedy możemy współpracować z niezależnymi ośrodkami, którzy w sposób bezstronny spojrzą na naszą pracę troszkę z boku i powiedzą, jakie dostrzegają plusy, a gdzie Polska prowadzi, powiem tak, my to nazywamy dla siebie tak zwaną inteligentną politykę wizową, zwłaszcza wobec
Нам дуже приємно, що ми співпрацюємо з незалежними організаціями і можемо неупереджено побачити, які ми маємо плюси, які маємо мінуси. Польща здійснює так звану розумну візову політику, особливо до країн, які знаходяться за східним кордоном Польщі.
Варто зауважити, що громадська організація «Фонд місцевого розвитку» моніторила діяльність Генерального консульства, а не візового центру.
Із першим снігом в область прийшла ожеледиця. Через слизоту під ногами стрімко зростає кількість падінь, більше пацієнтів у травматологічних відділеннях. Про травми на кризі та їх профілактику дивіться в нашому сюжеті.
Зима бере своє. Цими днями прогулянки для багатьох пішоходів завершилися візитом до травматолога.
За останню добу звернулося 76 чоловік, переломів з них 36, вуличних травм 45, побутових 20. Тобто з цього робимо висновок, що на вулиці впало значно, фактично більше половини людей, які звернулися.
Вивихи, забої та переломи. Із такими травмами пацієнти найчастіше звертаються в травматологічне відділення Луцької міської клінічної лікарні. Ушкодження в основному легкі, вони не потребують оперативного втручання. Однак це не означає, що не потрібно берегтися.
Профілактика – це зручне взуття, це розподіл, рівномірний розподіл вантажів, якщо люди ходять, звертати увагу на стан покриття, тобто дивитися під ноги, не бігати, не підбігати до маршрутних транспортних засобів, краще дочекатися іншого, для того, щоб уникнути падіння, в тому числі під транспорт цей, або при виході з транспорту, знову ж таки, не спішити, для того, щоб не впасти.
Медперсонал, який опікується пацієнтами цілодобово, запевняє, для цього в лікарні є всі медикаменти і апаратура. Втім, власне здоров'я важливіше, тож бережіть себе.